У вас здесь получается офис, правильно? Сколько у вас потребление у офиса киловатт?
Так.
В среднем.
А, моментно, ну, до 20.
20 кіло в моменті, а в середньому? Там <laughs> не може 20 кіловат він брати.
Може. В нас так.
Ну це в піку, а в середньому 10-15.
10-15.
У нас є станція, воно законектено з цим зараз.
Так. Все сонце розкинуто.
Тобто у нас, грубо кажучи, йде така ситуація. Виходить сонечко, дає, я думаю, офіс бере реально 5-7 до 10.
Ну, так.
От, надлишок 10 кВт скидаємо сюди. Оця енергія у нас тут безкоштовна. Далі, у нас ніч, вечір, або приїхала заряджатися машинка на заправочну станцію, це теж вона тут. У нас береться повністю електроенергія з акумуляторів, вона безкоштовна. Розряджає акуми, машинка уїхала, далі знов сонячна станція починає давати, як вона і давала на, грубо кажучи, офіс, надлишок вона скидає ті самі акумулятори. І це все безкоштовно. Часто у вас тут машини заряджаються?
Часто, часто. Ми не тільки для своїх потреб, то в принципі абсолютно всі можуть заряджатися.
Окей.